Христос воскрес, воістину воскрес! На календарі квітень. Програма «Музичний дарунок» поспішає до іменинників та ювілярів цього весняного місяця з масою теплих та щирих слів привітань. А все це робити ми можемо завдяки мужності та незламності українських захисників, які на сторожі нашого спокою. Дякуємо воїнам, переможемо! Привітання сьогодні полине у славне місто Надвірна. Саме тут святкує своє день народження ніжна, тендітна молода жінка Інна Іванівна Торбяк. З нагоди свята свою найдорожчу, люблячу донечку, сестру, кохану дружину, найкращу у світі матусю щиро вітають. Тато Іван, мама Галина, чоловік Іван та троє неймовірних діточок – Івасик, Златуся та Таїсія, а також брат Віталій з сім'єю. Інна Іванівна по життю хороша людина. Вона вихована, щира, розважлива. З усіма вміє знаходити спільну мову, особливо любить дітей, а діти її. Пані Інна працює в дошкільному навчальному закладі «Квітка Карпат» вихователькою. У цю свою роботу жінка вкладає і душу, і серце, тому малеча дуже любить свою наставницю, яка є справедливою та надзвичайно відповідальною. А ще наша іменинниця турботлива дочка і матуся. Вміє в потрібний момент розрадити, підтримати та допомогти. Мама Галина зізнається, Інна – її душа. Вони разом пліч-опліч долають всі негаразди та радіють усім успіхам. Захоплюється своєю матусею, берегинею і діти. Івасик, Златуся та Таїсія огортають свою неньку міцними обіймами та поцілунками і бажають їй міцного здоров'я. У нашої іменинниці є багато позитивних рис. Вона добра господиня, вміє смачно приготувати, хороша і любляча дружина. Як на роботі, так і в сім'ї їй завжди усе вдається. Рідна наша, бажаємо тобі радості, чудових звершень, великої удачі на твоєму життєвому шляху та простого жіночого щастя, щоб обминали тебе всі труднощі і оберігав Господь. Мила, щира та прекрасна, світлом сяй, мов сонце ясне. Будь красива та щаслива, будь здорова та мрійлива. З днем народженням, красуне, хай життя веселим буде. Хай оточує кохання, шлемо найщиріші побажання.
Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, і літа, як весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять роки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, доню, Моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, з ким би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім цвіті у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди. Біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде.